Joel chapter 2.
Йоїла, другий розділ,
I just want to read from verse 11 to verse 13.
з 11 по 13 вірш. І голос свій видасть Господь перед військом своїм, бо табір його величезний, бо міцний виконавець слова його, бо великий день Господа і вельми страшний, і хто зможе його перенести? Тому то тепер промовляє Господь: верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням. 11-12.
13, up to 13.
І вірш 13. І деріть своє серце, а не свою одіж. І наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і жалкує за зло.
In these few verses,
В цих кількох <clears throat> віршах
we have good news and bad news.
є і добра новина, і новина погана.
And, well, people sometimes choose which one you want to hear first.
Люди іноді вибирають, яку ви хочете почути першою.
I always think it's better to hear the bad news first,
Я завжди рахую, що краще завжди почути першою погану новину,
so you can know how good the good news is.
щоб зрозуміти, наскільки доброю є добра новина.
And we find that here
І ми знаходимо це тут,
in verse 11,
у вірші 11.
it speaks about the voice of the Lord uttering.
Іде мова, що голос свій видасть Господь.
So it's his voice.
Отже, це його голос.
And it says in the end of the verse,
А в кінці вірша сказано:
the day of the Lord is great and very terrible,
бо великий день Господа і вельми страшний.
and who can abide it?
І хто зможе його перенести?
That's the bad news.
Це є погана новина
That day of the Lord.
про той день Господа.
Now, here it's talking about judgment that's going to come upon the nation.
Тут іде мова про той суд, який повинен був прийти на націю.
But please don't think it's just the nation that's going to be judged.
Але, будь ласка, не думайте, що це тільки нація повинна чи буде засудженою.
All of us are going to be judged.
Всі ми будемо засуджені.
That's what makes it very real for today.
Саме тому це є таким реальним на сьогодні.
Because judgment will come to you and to me.
Бо суд прийде і до вас, і до мене.
As the nation had to answer to the Almighty God,
Як нація повинна була дати відповідь всемогутньому Богу,
you and I are going to have to answer to the Almighty God
ви і я повинні будемо дати відповідь перед всемогутнім Богом.
on that day of judgment.
В той день суду
And it says,
і сказано,
who can endure it?
хто зможе його перенести?
No one.
Ніхто.
That means all of us,
Це означає, що всі ми,
if we stand before God in judgment,
якщо станемо на суд перед Богом,
all of us are going to be guilty.
всі ми знайдемося винними.
We cannot endure it.
Ми не можемо це перенести, не зможемо це перенести.
Now, this is very real
Це є дуже реальним,
because it's for us today.
бо це для нас сьогодні.
And it continues in verse 12,
Це продовжується у вірші 12,
and it says, therefore also now, saith the Lord,
де сказано, тому-то тепер промовляє Господь.
because that judgment is coming,
Через те, що той суд приходить,
now the Lord is saying these things.
зараз Господь говорить, промовляє ці речі.
Turn everyone unto me
Верніться до мене
with your heart
всім серцем своїм,
and with fasting
і постом,
and with weeping and with mourning.
і плачем та риданням.
You know what that's a picture of?
Ви знаєте, чого це є прообраз?
That's a picture of somebody searching themselves.
Це прообраз того, як хтось шукає себе.
Someone searching, how can I get right with God?
Хтось того, хто шукає, як я можу примиритися з Богом.
Someone who's also thinking that judgment is coming.
Того, хто думає про те, що суд прийде.
How can I get right with God?
Як я можу примиритись з Богом?
Well, God is saying,
Бог говорить,
turn ye even unto me.
верніться до мене.
Don't continue to go in your own way.
Не продовжуйте йти своїм шляхом.
Don't continue to think everything is fine.
Не продовжуйте думати просто, що все добре.
Don't think about those. Think about positive things.
Не думайте про це, думайте про щось позитивне.
Think about Christmas.
Думайте про Різдво.
Think about a new year coming.
Думайте про Новий рік, який підходить.
Think about Something good.
Про щось добре.
Don't think about these things.
Не думайте про ці речі.
But you know what the Lord says?
А ви знаєте, що говорить Господь?
Turn unto me.
Верніться до мене.
Don't continue going down this road.
Не продовжуйте йти тою дорогою.
This road that doesn't give you reality.
Тою дорогою, яка не дає вам реальності.
Why?
Чому?
Because one day,
Бо одного дня
that day of the Lord is going to come,
той день Господній прийде.
and we're going to be judged.
І ми будемо суджені.
Are we ready to meet God?
Чи ми готові до зустрічі з Богом?
Well, here we see these actions of seeking after God,
Тут ми бачимо ці дії чи кроки пошуку Бога,
where it says to turn everyone to me with all your heart,
де сказано: верніться до мене всім серцем своїм,
with fasting, with weeping, and with mourning.
і постом, і плачем та риданням.
<laughs> You know what would cause something like this?
Ви знаєте, що викличе щось таке?
It's two things.
Дві речі.
When you see your own self in the mirror,
Коли ти бачиш себе в дзеркалі,
how you really are,
яким ти є дійсно є,
in the eyes of a holy God,
в очах святого Бога,
and you see yourself,
і ти бачиш себе,
causes this reaction.
це викликає таку реакцію.
When you understand what awaits for you on the day of judgment,
Коли ти розумієш, що чекає на тебе в день суду,
that God has created a place
що Бог створив місце,
where judgment will be.
де буде суд.
It's called hell.
Місце назване пеклом.
God has created an eternal place
Бог створив вічне місце,
where judgment will be.
де буде суд.
That will cause
І це заставить, це викличе
someone to weep and to mourn.
те, що хтось той плаче, то ридання в когось.
That will cause someone to lose their appetite to eat a Big Mac,
Це викличе в когось втратити апетит, щоб їсти бігмак,
to have a good meal.
щоб мати хорошу їжу.
Why?
Чому?
Because they see the reality of this.
Бо вони будуть бачити реальність цього.
It's not a fairy tale,
Це не якась казка, це реальність.
but it's real. And they see themselves.
І вони побачать себе,
And they see the holiness of God and the justice of God.
вони бачать святість Божу і праведність Божу, справедливість Божу.
This is why God is saying,
Ось чому Бог говорить:
Turn unto me.
Верніться до мене.
Don't continue to go this way.
Не продовжуйте йти тією дорогою.
And this idea of turning,
І ця ідея того, щоб вернутись,
it's the same idea of repenting.
це та сама ідея, що й покаятись.
Repent
Покайся
and put your trust in the Lord Jesus Christ.
і віруй в Господа Ісуса Христа.
That will be the only thing that will save you and me
Це єдина річ, яка спасе вас і мене
from that day of judgment.
від того дня суду.
In verse 13,
У вірші 13
it says, "Rend your heart
сказано: «І деріть своє серце,
and not your garments."
а не свою одіж».
Very interesting that it gives us this illustration,
Дуже цікаво, що тут дається нам такий приклад.
because it was something that they did. This is something that they practiced at this time.
Бо це було щось таке, що вони практикували в цей час.
When something they hear terrible, or something was done that was terrible,
Коли вони чули щось жахливе, чи щось жахливе було зроблено,
they would rent their clothes.
вони рвали, дерли свій одяг.
You know what God says?
Ви знаєте, що говорить Бог?
That's a nice show.
Це гарне шоу,
What about your heart?
але як стосовно твого серця?
That doesn't identify the heart.
Це якби не співставляється, не те саме, що серце.
And that's what God is calling people to do.
А саме це є тим, що Бог кличе людей зробити.
Come to me with your whole heart,
Прийдіть до мене всім своїм серцем.
not with the show of renting your clothes.
Не з тим шоу, щоб дерти свій одяг.
There's a lot of shows in the world.
Є багато шоу в світі.
Sometimes they celebrate these shows a few times a year.
Деякі шоу святкуються кілька разів на рік.
We're coming to one of them even soon.
Ми підходимо до одного з них скоро.
The show of Christmas.
Шоу Різдва.
Sounds nice, looks nice,
Звучить гарно, виглядає гарно.
very nice hymns.
Дуже гарні пісні.
But where's people's heart?
Але де людські серця?
It's not torn.
Вони не є подертими.
And that's what God is calling them to do.
А це те, що Бог кличе їх зробити.
Because the day of the Lord will come.
Тому що день Господній прийде.
The day of judgment.
День суду.
Are you ready to meet him?
Чи ви готові зустрітися з ним?
It's going to come.
Це прийде.
So God continues to tell the people
І Бог продовжує говорити людям:
to rend your heart,
деріть своє серце,
make it real.
зробіть це реальним.
Don't continue going your own way.
Не продовжуйте йти своєю власною дорогою.
Stop.
Зупиніться.
Think about your condition before God
Подумайте про свій стан перед Богом.
and make it real
І зробіть це реальністю.
and turn to Him.
Верніться до Нього.
Repent.
Покайтеся.
Now, repent is a nice word,
Покаятись – це гарне слово.
but when we see this
Але коли ми бачимо це на практиці,
practice, we see that there's an end conclusion to the idea of repenting. There's an end result to the idea of repenting.
є такий, коли ми дивимося на покаяння на практиці, є такий кінцевий результат в цьому.
So, for example, we have Judas.
Наприклад, ми маємо Юду.
He was one of the 12 apostles.
Він був один з 12 апостолів.
He saw the miracles of Jesus.
Він бачив чуда Ісуса.
He heard his words.
Він чув Його слова.
And when he betrayed him,
А коли він зрадив Його,
he understood he did wrong.
він розумів, що вчинив неправильно.
You know what the Bible said?
І ви знаєте, що Біблія говорить?
That he repented.
Що він покаявся.
And then we read
А далі ми читаємо, що він підвісив себе, що він повісився.
that he hung himself in some way. That's not the repentance that we find in scriptures
Це не те покаяння, яке ми знаходимо в Писанні,
that lead you to God.
яке веде тебе до Бога.
Because he repented and that he saw that he did wrong.
Він покаявся, бо він бачив, що вчинив неправильно.
But what he didn't do
Але що він не зробив,
is he didn't put his trust in Christ.
він не довірився Христу.
It kept him in his sins.
І це залишило його в його ж гріхах.
So this is why we see the focus
Ось чому ми бачимо тут в центрі уваги.
of repenting with your whole heart.
Покаяння всім своїм серцем.
Rend your heart and not your garment.
Деріть своє серце, а не свою одіж.
Come unto me.
Прийдіть до мене.
Because feeling sorry for what you did,
Бо відчуватися сумно за те, що ти вчинив, це є гарно.
that's nice. If you did wrong, you should feel sorry.
А якщо ти вчинив погано, ти повинен почуватися, шкодувати про це.
And because we have done wrong before God,
І через те, що ми зробили неправильно по відношенню до Бога, ми повинні шкодувати за це.
we should feel sorry.
But if we never repent,
Але якщо ми ніколи не покаємося,
or if we only repent
або якщо ми тільки покаємося, а ніколи не навернемось до Христа,
and never turn to Christ, we remain in our sins.
ми залишимось в своїх гріхах.
So we read in verse 13,
Отже, ми читаємо в 13 вірші.
again it says, and turn, okay, it says, rent your heart
Сказано: деріть своє серце, а не свою одіж,
and not your garment, and turn unto the Lord your God.
і наверніться до Господа вашого Бога.
And here's the good news.
І ось добра новина.
For he is gracious
Бо ласкавий він
and merciful and slow to anger
і милосердний, довготерпеливий
and great in kindness.
та многомилостивий.
That's the God that you're turning to.
Це той Бог, до якого ви навертаєтесь.
That's the one that's calling you to repentance.
Це той, хто кличе вас до покаяння.
That's the one that wants you to be real,
Це той, хто бажає, щоб ви були справжніми.
not just a show
Не просто робили шоу,
of renting your clothes,
шоу дертя свого одягу,
of showing sadness,
показувати свій смуток,
and it's never coming from the heart.
а ніколи це не вийшло з вашого серця.
How does it come from the heart?
Як це походить з серця?
When we see we have done wrong before God.
Коли ми бачимо, що зробили неправильне по відношенню до Бога.
We'll just look at one example.
Один приклад ми подивимося.
If we go to Luke,
Євангеліє від Луки.
that's in the New Testament, Matthew, Mark, and then Luke.
Матвія, Марка, потім Луки.
And if we read, there's many examples.
Є багато прикладів.
We'll just look at one of them in Luke chapter 15.
Але ми подивимося в один з них в 15 розділі Євангелія від Луки.
And if we can read verses 17 to 19.
З 17 по 19 вірш. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів.
We see what happened to this man.
Ми бачимо, що стається з цим чоловіком.
In the story, he's the younger of two sons,
В цій історії це молодший з двох синів.
and he did wrong.
І він вчинив неправильно.
And he came to himself, it says.
І він спам'ятався, прийшов до себе.
He understood he did wrong now.
Він зрозумів, що зробив неправильно.
And not only did he understood he did wrong,
І він не тільки зрозумів, що вчинив неправильно,
but he understood that this wrong was against heaven and against his father.
але він зрозумів, що це неправильне було проти небес і проти батька.
And not only did he understand that,
І він не тільки зрозумів це,
but he also understood
але він також зрозумів,
that he's no longer worthy to be called his son.
що він більше не гідний зватися сином його.
He understood something.
Він розумів дещо.
He saw his sins.
Він бачив свої гріхи.
After many years, he finally saw his sins.
Після багатьох років він на кінець побачив свої гріхи
And it says he came to himself.
і спам'ятався.
Now, this is a good thought.
Це є хороша думка.
But if that's all that he did,
Але якби це було все, що він зробив,
it wouldn't change anything.
це б нічого не змінило.
He will still be in his sins.
Він би залишався в своїх гріхах.
But if we read the next two verses,
Але якщо ми читаємо наступних два вірші,
verses 20 and 21.
вірш 20 і 21, і вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його. І переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм.
So he didn't only think about these things.
Він не тільки думав про ці речі.
I will call that just renting the heart, I mean renting the clothes.
Я би назвав це просто дертя свого одягу.
That's just the outward thing. He's thinking about this.
Це такі речі назовні, про які він думає.
He understands he did wrong
Він розумів, що вчинив неправильно.
against God and against his father, or against heaven and against his father.
Проти неба і проти батька.
He understands that he's not worthy to be called anything like a son.
Він розумів, що вже недостойний зватися сином.
But it wasn't until he rose
Але це не було, допоки він встав і пішов.
and went where he found forgiveness.
Саме тоді він знайшов прощення.
So good to think these things.
Добре роздумувати про ті речі.
It is good
Це є добре,
because it's reality.
бо це є реальність.
But if that's all you do,
Але якщо це все, що ви робите,
and that day of the Lord comes,
а День Господній прийде,
you're still guilty.
ви будете все ще винні.
But if you think about these things
Але якщо ви думаєте про це
and you seek God with all your heart,
і шукаєте Бога всім своїм серцем,
for sure it will lead you in one direction.
точно це поведе вас в один напрямок.
<laughs> The only direction where you can find forgiveness of sins.
Єдиний напрямок, де ви можете знайти прощення гріхів.
It will lead you to the Lord Jesus Christ.
Це поведе вас до Господа Ісуса Христа.
The only one who was able to come in flesh and blood
Єдиного, хто міг прийти в тілі й в крові,
and never sin,
ніколи не згрішивши,
never have had sin,
ніколи не мавши гріха.
and who is the only one who died for sins.
І Він є єдиний той, хто помер ради гріхів.
Because he's the only one that could do this.
Бо Він єдиний, хто міг це зробити.
If you're seeking God in your life,
Якщо ви шукаєте Бога в своєму житті,
if you want to know how you can get right with God,
якщо ви хочете знати, як ви можете примиритись з Богом,
He will lead you to the Lord Jesus Christ.
Він поведе вас до Господа Ісуса Христа.
Because that's the only way we can find forgiveness of sins.
Бо це єдиний шлях, де можливо знайти прощення гріхів.
And I hope you take these steps even today
І я надіюсь, що ви приймете такі кроки навіть сьогодні,
to not only rent your clothes,
щоб не тільки рвати, дерти свій одяг,
but rend your heart.
але дерти своє серце.
And not only stay there,
І не тільки залишитись там,
but turn to God
але навернутись до Бога
and receive of His salvation for your soul.
і прийняти Його спасіння для своєї душі,
That's in the Lord Jesus Christ,
яке є в Господі Ісусі Христі,
the one who paid the price for your sins.
в тому, хто заплатив ціну за ваші гріхи.
If today
Якщо сьогодні
you put your trust in Him,
ви довіритесь Йому, увіруєте в Нього, ми надіємося, що ви це зробите, що ви скористаєтесь цією можливістю, скористаєтесь цим часом в цей день,
we would hope you would do that, that you would take this opportunity, that you would take this time, this day, to turn to God and put your trust in His finished work
навернутись до Бога і вірувати в Його звершену роботу,
in the Lord Jesus Christ,
в Господа Ісуса Христа, в єдиного,
the only one who can bring to you the forgiveness of sins.
хто може дати вам прощення гріхів.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.